Вітаю, шановні друзі! А чи знали ви, що якщо ви перебуваєте на джоб-центрі і виходите на роботу, ви маєте таку опцію, як можливість попросити джоб-центр про виплату грантової допомоги Einstiegsgeld або стартова допомога особам, які починають працювати? І тут дуже важливо, це допомога, яка виплачується у зв'язку з тим, що ваша заробітна платня не досить достатня і не досить висока для того, щоб в подальшому існувати і утримувати себе. Але дуже важливо, щоб і заробітна платня не була менше 520 євро. Також дуже важливо подати заявку саме до початку трудової діяльності. Einstiegsgeld можуть отримати не тільки особи, які працюють за трудовим контрактом, а також і ті особи, які займаються підприємницькою діяльністю, власною справою, selbstständige Tätigkeit. Також пам'ятайте, що Einstiegsgeld, грант допомоги, надається соціальними службами на свій власний розсуд. У вас немає законного права на дану виплату. У вас є можливість і право звернутися з такою заявкою, а чи дадуть вам її, це вже залежить від джоб-центру і від ваших потреб. Тому така опція, вона являється фактично альтернативною. Це не право на обов'язкові виплати, але ті, хто починають працювати, спробуйте, тому що вам може пощастити і ви будете отримувати до 24 місяців відповідний стартовий грант для підтримки працюючих людей в Німеччині. Тому, друзі, знайте ваші права і підписуйтесь на мій телеграм-канал. Там багато цікавої і корисної інформації. З повагою, ваш адвокат Демченко.